Пам'ятаєте, був тренд, коли всі лайфстайл-блогери показували, що ж у мене в сумочці. Давайте подивимось, що ж у мене в сумочці.
Памперси. Памперси. О, памперси. О, щось новеньке. Серветочки. Що в мене ще є в сумці?
Скучно, правда? А давайте тоді подивимось, що у мене в садовому фартуху. Дивіться, яка в мене є краса від торгової марки Квітка Нута. Дякую, Альонка, що ти відшиваєш такі гарні речі. І розпочинаємо. Це для підкріплення. На городі пригодиться. Чик. Так, ну, сікатори. Інструменти для видалення бур'янчику та ножиці для стрижки рослин. Далі таблички з фломастерами для підписання рослинок. Сапка садова. Так, ножиці звичайні. І штативчик. Хоп-хоп, все на місці. А то деколи буває, ідея прийшла, рослини якісь хочеться відзняти, а поруч немає. Телефончик, навушнички, незмінна річ. Гігієнічка. Чик-чик. І павербанк. Але одну важливу річ я таки забула. Хто першим в коментарях напише, що саме, отримує в подарунок такий фартух. Ось так. Рекомендую, і дуже гарний подарунок буде. Якщо знаєте садових любителів, думаю, така сумочка, фартух буде чудовим подарунком.